Ходіть, їм треба від нас.
Вітаю всіх, друзі, ви на каналі shipgoon, у мікрофона Міша. І це проходження The Last of Us. Вам всім приємного перегляду. Пішов геть, падло. Так, ми продовжуємо гру, намагаємося з Елі вибігти з містечка.
Вони реально хочуть мене вбити.
Бля, та скільки вас тут? Капець. До речі, місто таке велике. Пішов геть, падло. А якого, від чого це залежить, що вони потрапляють по мені, я не розумію.
О, Боже. Ні. Блях.
Та якого хріна? Так. Бляха, це просто жах. Цікаво, вони підуть за мною? Так, ну тут наче нікого немає. Так, чудово. Треба швиденько обшукати тут все.
He's really killing her? David said he wants her alive.
He doesn't get to make that call. James told me it's the girl from the university. How many of our guys were killed there?
Oh, shit. I didn't know that was her. Screw David then. I ain't taking a chance with this.
I just want to finish up and go home. I'm freezing my ass off.
А, вон вони, тю бляха. Я їх шукаю. Так, окей, вони далеченько. Так, це нам не потрібно, не потрібно. Ми тут більше і взяти не можемо нічого. Так, окей.
You see her?
No, man, I got nothing.
Whoa! I see her! Inside that cabin.
Воу, я помп знайшов. Так. Тихенько, тихенько він іде до мене.
You see over there? She's gone.
А, їх двоє тут.
Spread out!
Так, окей. В принципі, справилися не так, як я хотів, але, блін. Вже як вийшло. Я, до речі, не зрозумів, чого він з першої стріли не помер.
Shit. We missed her. Here she is!
Ля, він укрився. Бляха, просто лайно якесь, реально. Прям в шию. Так, і там ще один побіг. Де ти є? Де ти є, хлопчак? Так, окей, тепер, в принципі, можемо починати проходити в стелсі. Блін, ну в шиї я нормально йому потрапив. Так, тут наче нікого. Окей. Хочеться подивитися, що в нас тут лежить. У нас тут ні гриця. Добре, тоді рушаємо от в той будиночок. Зараз спробую назад. Так, отой хлопець до мене прямує, да? Так, ну наче я встигаю пройти. Ще оцю бесідочку хочеться завітати до неї. А, тут... Ні, щось лежить. О, тут жетончик, друзі. Жетон Брауна. Окей. Блін, мені сподобалось е- з лука стріляти. Але я не завжди їм потрапляю. Так, цього повно. Так, а ось і пацан біжить. Як би нам його... А де він дівся?
Так, тихенечко. Тихенько. В цьому будинку є хтось? Не чую.
Where'd they go?
Так, он хлопець один. Не знаю, скільки просто їх тут ще. Так, хиляємось. Це все нам потрібно. Опа, тут кімнатка якась цікава. А вона зачинена. Окей. Так, ну точно отам пацан. Он він. Просто не знаю, чи він один тут залишився. Так, це все чи ні? Отой постріл, то бляха. Чудовий постріл був. Мені здається, що все. Так. Обшуковуємо все. Так, тут нічого немає. Так, давайте вбиральня завітаємо. Так, це чоловіча. І в чоловічій у нас лише склянка. А в жіночій? О, в жіночій є. Чудово. Бачите, жінки. Завжди у них привілегії якісь. Так, окей, обшуковуємо пацанчика. Стрілу давай. Так, і пістолет. Окей, пістолет нам не потрібен. Все, рушаємо далі. Заряджаємо пістолет наш. Знайшли для нього набої.
Nature track. Okay, that should get me out of here.
Так, сюди я не можу. Тут зачинено. Тоді нам сюди.
Stuck. Okay. Don't fall in the water. Don't fall in.
Так, тільки не впади у воду, це точно.
Оце таке озерне містечко, блін, краєвид просто дуже красиво тут. Так. Я, чесно кажучи, зараз е, не зрозумів, куди ми взагалі, типу, рушаємо. Нам потрібно якось визволити хлопця, да, Джеймі? Так, давайте піднімемось, мені здається, що тут може щось лежати. Опа, це журнальчик.
Awesome.
Чудово.
Добре.
Ну, це ми зараз прибіжимо до, до них е, в містечко, бляха.
This damn thing is blocking me.
Я вас зрозумів. Треба вийти і подвинути цю штуку.
Ось так. Боже.
Так. Ну, тут сто відсотків вони зараз будуть.
А ось і шлях назад. Тримайся, Джоеле.
Ага, нам туди, окей. Нам туди, але мені здається, що нам туди через будинок. Так, ну що? Да, он я вже одного бачу. Хм, хм-хм-хм. У нас...
Cover the grounds! Make sure she's not hiding somewhere over here.
Мені не дуже подобається, що нас, в нас чотири стріли, а їх там, як мінімум, вже троє. Побачив. Так, він не встиг мене поба- помітити, наче.
Падлюка.
А чого падлюка? Він же те не помітив. Ні, я не встигаю. Так. Ну, мені здається, що їх треба вбивати, ні?
Так.
Так, і де він? А де останній, блін? А, ось він.
Шмат лайна.
Я поняв.
Падлюка.
Так, скільки вас тут ще? Я не поняв, я тільки що чув когось. А, він там десь. Я поняв. Мені здається, що він трупак побачив якийсь. Блін, я його не бачу. Де тіп? Тільки що він балакав, блін. Ось він. Так, ну що, ти останній чи ні? Стріла хоч. Бляха, і тут стріла. Так, все, хлопці, я з вами більше оце гратися не буду, я просто буду з рушницею вас всіх вбивати. Бо в мене просто стріл не вистачить. То ми можемо в дім якось зайти? Що, реально ні? Ну да. Прийдеться обходити. Окей, побігли. Так. Ладно, помп поки що брати не буду. Помп поки що брати не буду.
Як мені звідси вибратися?
Да я знаю, якось оцю штуку подвинути. Да, я таке зрозумів, що ми підемо в будинок. Так, ну ось якщо в будинку буде багато засранців, то ми будемо вже використовувати...
Я не хочу опинитися у пастці.
Так, давай, забирай. Що ми можемо зробити? Можемо зробити два молотових. І все.
Так, все, хлопці, я йду до вас. Тримайтесь.
Де тут вихід?
Так, тут можна вийти. Поки що. Почекайте. Опа, чекай. Щоб трохи і пропустив би. Ага, порожньо. На що я сподівався? Так, а якийсь би записочку, щось таке знайти, цікаве. Лутову якусь, ні? Так, цього вже повно. Мені здалося, чи тут хтось ходить? Я поняв. Перезаряджаюсь, питань не маю. А...
Hey, kid! Stop this shit and put your weapons down! You're outnumbered and outgunned!
Закрий пащу свою дурну, бляха. Так, добре, змінюємо на помп. Іграшки закінчились, хлопці. Я йду на полювання. Так, почекай. Стріла, окей. Стрілу забираємо. А можна мені трошки набоїв познаходити? От реально, чого в мене багато всього, лише немає набоїв.
There's the exit.
Так, вихід тут. Реально ходжу, ходжу, а набої взагалі. Так з пацанів навіть набої, типу, не випали, так, а там щось, наче лежить, ні? Здалося. Окей, там на полу тільки. Так. Все, виходимо. Давайте.
Relax. Keeping you alive here. There you go. There you go.
Як почуваєшся?
Супер.
Тримай. Поїж. Знаю, ти голодна. Уже давно не їла.
Що це?
Олень?
Разом із людиною, так?
Ні. Ні, слово честі. Просто оленина.
Ти клята тварюка.
Швидко засуджуєш. Ви зі своїм другом уже скількох вбили?
У нас не було вибору.
І ти гадаєш, що у нас є вибір, так? Ти вбиваєш, щоб вижити. Ми так само. Треба подбати про своїх, чого б це не коштувало.
І що тепер? Порубаєш мене на дрібні шматочки?
Я б не хотів. Скажи своє ім'я.
Так, круто заливаєш.
Зовсім ні. Я... Я був щирим із тобою. Тепер твоя черга. І я зможу переконати їх,
У чому переконати?
що ти можеш залишитися, що ти добра, вірна, особлива.
О.
А! Падла!
Дурне дівчисько. Тепер буде складно зберегти тобі життя. Що їм зараз сказати?
Еллі,
Що?
скажи їм, що дівчинка Еллі зламала твій сраний палець.
Як ти сказала? М? Дрібні шматочки. До завтра, Еллі. Елі. Елі.